Слава Україні! Героям слава! Щойно закінчився груповий етап турніру, другого турніру «Слава З С У», а також пам'яті загиблих воїнів. Я думаю, що цей турнір стане традиційним на підтримку не тільки нашим воїнам, які зараз на передовій дійсно гинуть, а на підтримки з армії, щоб вона була сильна і дійсно, яка протистоїть зараз одній з найсильнішої армій світу, не здається, а йде до перемоги, до завершального етапу. Того року у нашому турнірі, першому турнірі «Слава З С У», а також пам'ять загиблих воїнів, брали участь чотирнадцять команд. Ну, на жаль, така зараз обстановка в країні важка, пов'язана з війною, бере участь сім команд. Провели у два етапи – груповий, круговий і також по групах перше, четверте, п'яте, сьоме в зонах із золотими очками. Що хочу сказати? Хочу сказати, що порівняно із торічним, і з цією обстановкою в країні, дуже висока майстерність проявлена на цьому спортивному майданчику командами такими, які зараз дійсно в золотій лізі борються за, боролися за кубок та медалі. Це такі команди, як Айфранко, такі команди, як футбольний клуб «Зоря», такі команди, як А С К «Рибак», а також команда «Козацький острів». Чого таку паузу зробив? Тому що команда «Козацький острів» зараз буде грати фінальну ігру із командою «Айфранко Vitals», яка, яку ми паралельно провели кубок пам'яті Гладуна Василя Васильовича, який любив футбол та жив футболом, який немало вкладав коштів, який його команда під його керівництвом, під його, е, під його егідою, під його спонсорством здобувала не один кубок в області. І дійсно ця людина любила цей вид спорту і загинув, передчасно загинув, тому що тільки в такі роки може ще тільки насолоджуватися життям. І ми сьогодні проводимо фінальну частину, де зустрінуться команди «Козацький острів» «Vitals» та команда «Айфранко Вента». Я думаю, що це буде дійсно боротьба, і я думаю, що цей кубок теж стане традиційним, щорічним. І такі люди, які дійсно любили футбол, і всіх нас поєднує одна мета – любити футбол не просто так, а та шкіряна куля об'єднує всіх, і багатих, і бідних. І немає значення, хто ти по статусу, чи заможній, чи ніхто, чи просто роботодавець, чи просто роботяга. Ми всі живемо одним. Ми це любимо, і це в нас в душі. І всі, хто приходить сюди, не просто так вони приходять сюди, вони приходять, приходять сюди отримати якусь Ту енергію передати своїм тим службовцям, які в окопах зараз, їм нелегко, але ми їх підтримуємо чим можемо. Хто фінансово, хто ногами спортивно, хто духовно, деколи добрим словом можна духовно врятувати людину, яка дійсно впереді буде рухатись вперед по життю. І не тільки футбол може щось когось спрямувати в належному рівні, а він просто дає здоров'я. Ми хочемо перемоги, так само і в футболі, всі хочуть перемагати. І я думаю, що оця наша думка і наша підтримка, і наша нація стане і непереможною, і ми дійсно здолаємо москаля. Слава Україні! Героям слава!